Привіт, мої друзі! Подивіться, до нас завітала капля та її помічники.
Сьогодні я вас познайомлю з фантастичним світом води. Тож, вперед! Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Без води неможливе існування рослин, тварин та людей. А зараз, діти, є в мене для вас цікаві загадки. Спробуйте їх відгадати. Мене частенько просять, ждуть, а тільки появлюсь, ховатися почнуть. Так, це дощ. Хмара сива, весь світ накрила. Це туман. Вночі спить на землі, а вранці тікає. Це що? Роса. Я прозорий і твердий, ходять, їздять всі по мні. Я не тону у воді, не горю і у вогні. Це лід. Дощ, туман, лід, роса. Що це, діти? Так, це все вода. Вода може бути в різних станах. Є три види стану води: рідкий, твердий та газоподібний. Рідкий стан води – це звичайна вода в стакані, з крану, в річці, в озері. Твердий стан води – це коли вона замерзає, тобто це лід, сніг, айсберги, бурульки. Газоподібний стан води – це пара. Це коли вода кипить, випаровується та перетворюється в пар. Вода буває різна. У річках і озерах вода без смаку. Якщо вона чиста, вона називається прісною. У морях і океанах вода солона. Які ж властивості води? Вона прозора, без смаку, без запаху та рідка. Але може стати солодкою, кислою чи солоною, в залежності, яку речовину в неї додати. В житті людини вода потрібна завжди. Організм людини складається на сімдесят відсотків з води. Людині вода необхідна, щоб готувати їжу, прибирати, прати, доглядати за собою, доглядати за рослинами, тваринами. Без води немає життя. Вода дуже цінна, її треба берегти.
Дітки, а що ви можете тепер сказати про воду? Так, вода – це справжнє диво. Малята, наша капля каже до побачення.
До побачення, малята!
Дітки, бережіть воду. Хліб та вода – козацька їда. Де є вода, там є верба.